І так, усім привіт. Подивіться, який автомобіль грязний стоїть у мене прямо біля майданчика. Це автомобіль, який буквально на днях залетить у продаж. Зараз він їде на підготовки, на детейлінг точніше, помити, попилісосити. Ще є декілька вм'ятинок, їх треба витягнути, їх під грязю не видно. Ну і це звичайна процедура, коли приганяєш автомобіль з Європи. В ньому, до речі, у мене двісті двадцять чотири тисячі пробіга. Це оригінальний пробіг, є всі підтвердження. По комплектації клімат-контроль. В принципі, типу комплектація доволі непогана. Автомобіль, звичайно ж, один і п'ять дизельний, вісімдесят один кіловат, шестиступочка, тринадцятого чистого року, до речі. Чесно кажучи, по кузову я ще його не дивився по підкрасам, це треба буде все оглянути. Я огляну, звичайно, це. Ну, але буде приємна ціна в сім тисяч чотириста доларів. Повністю розмитнений, на ковпачках, комплектація звичайна, але є гарний рік і гарна ціна. Зараз везу ще його на допідготовки, буквально два-три дня він буде у мене в наявності. Йдемо далі. Що є ще машинка одна у мене в наявності, свіженька. Забрав сьогодні тільки її з детейлінгу. Давайте вам також покажу. Е, ще в ній, ще її треба помити, бо дорога з детейлінга в нас в болоті, і вона з-, загрязнилася, того я її сьогодні ще не виставляю, хоча вже б мав би. Так, це Opel Astra J, один і шість бензинова, білосніжна така. Е, в такому реально гарному стані, того що в неї пробіг оригінального всього лиш. Давайте я вам покажу. Ага, без ключика не покажу, да? В неї пробіга сто вісімдесят сім тисяч. Подивіться, який на салончик. Ага, я її закрив. Супер. Не, <laughs> немає вам що сильно показати, але я думаю, все, що треба, і так видно. У нас є от клімат-контроль, кондиціонер, екранчик великий, шестиступочка передач, коробка, датчик світла, датчик дощу. Технічно автомобіль, автомобіль. А, ключик в мене є, супер. Покажу вам. О, у нас є датчик світла, як бачите, нас зустрічає. Ціна на цей автомобіль буде, а от дивіться, сто вісімдесят шість тисяч оригінального пробігу, авто зі Швейцарії. Є датчик світла, в такому стані сидіння. Тут замінено щеплення та по підвісці є також замінені елементи. Якраз прийшло на нас, типу, час замінювати. Отак вона виглядає, в принципі, гарненько.
По підкрасам також ще, чесно, не дивився, що по ній, але для вас, звичайно ж, гляну, як ви вже будете мене за неї питати. Так, ціна цього авто, вона одинадцятого року, шість тисяч п'ятсот доларів. Будь ласка, такий гарний автомобіль з адекватним пробігом, за адекватною ціною. Того, кого зацікавив, також можете звертатися. Такі в нас дві обновочки. На днях я зніму по кожній окремо відео. Давайте ще вам покажу, що так у мене є. У мене є такий Kia Sportage дві тисячі шістнадцятого року, два літра дизель в повній комплектації джі ті Line. Це двісті сорок три пробіга в автомобілі, і в ньому дійсно є все. Чорний екран, чорний, кажу, екран, чорний потолок, <laughs> великий екран, утримання в полосі, датчик мертвих зон, передні, задні парктроніки, сам паркується. От в мене на Citroen сі чотири Picasso, тому болотнього кольору така сама комплектація. До речі, можете глянути на нього відео трошечки раніше. Такий дійсно от крутий Kia Sportage. Його ціна дев'ятнадцять з половиною тисяч доларів плюс торг. Е, цей автомобіль не продається, цей автомобіль для хобі нашого, такий їздимо на ньому. А продається ще такий Renault Grand Scenic. Також е, цікавий автомобіль, він в комплектації Bose, один і п'ять дизельний і він на автоматі. Е, автомобіль п'ятнадцятого року, того в них автомати дійсно гарні. Дивіться, який він по салончику з клімат-контролем, бо це диски. П'ятимісний він, до речі. От такий Grand Scenic, його ціна десять дев'ятсот доларів, бо це п'ятнадцятого року, один і п'ять дизельний. Так, йдемо далі. Ще у нас в наявності є така Audi а три на автоматі, один і вісім бензин, ніде не фарбований автомобіль. Я на ньому сам от катаюсь. Дійсно, ця третя дуже в крутому, гарному стані. Е, немає, немає тут до, до неї ніяких питань у мене. Дивіться, як вона виглядає. Ніде не фарбована. Ну і адекватна ціна, як за автомат, сім дев'ятсот доларів. Я, знаєте, на ній сам катаюся і дійсно рекомендую її вам купити. За свою ціну. S-Line ковши, ну, типу, вона реально за свої гроші е- просто дуже наворочена, дуже така цікава в їзді. І саме головне, ніде не фарбована, ланцюг замінений, масла, фільтра замінені. Хто собі шукає для жінки, можливо, автомобіль, для себе, щоб кататись на автоматі, це те, що вам потрібно, я вам, я вас запевняю. Дійсно. Далі, Renault Tiguanчик, сімдесят тисяч пробіга за сімнадцять тисяч доларів. Також цікавий автомобіль, зараз на зиму повний привід, те, що треба. Адекватна ціна за маленький пробіг. Можливо, також когось зацікавить, звертайтеся. Також вже показую зафірку за сім тисяч двісті доларів дванадцятого року, один і шість бензин, семимісна.
Когось зацікавить, також звертайтесь. Е, джі ті Line за вісім дев'ятсот, один під дизельний, також ніде не фарбований, в гарному стані. Далі Audi ар вісім, чотири два бензин, треба щось з нею цікаве робити, то стоїть реально легендарна машина, просто стоїть у мене і нічого з нею не робиться. Так, це мій Жигулик на день народження мені подарили. Opel Corsa п'ять двісті на автоматі, точніше на роботі один і два бензин. Е, Volkswagen Golf Plus, е, е, один і чотири бензин восьмого року за ціною п'ять шістсот. Ну і також не забувайте, останнє моє відео було про цей Renault Kadjar дві тисячі шістнадцятого року, один і шість дизельний, в Bose комплектації на самих максимальних фарах, дисках. Взагалі безключовий доступ, комплектація тут просто шикарна. Є утримання в полосі, датчик мертвих зон, шестиступка, механіка. Ціна шістнадцять тисяч для вас. Дійсно в, е, Instagram, в Авторія, всюди ця машина буде стояти дорожче. Це чисто для підписників така ціна. Так що, кого зацікавили машинки, звертайтесь. Хто очікує на ці нові машинки, ви також можете вже за них питати. От буквально на днях я їх виставлю вже для вас ближче. Хто хоче собі автомобіль з Європи пригнати, зараз на цьому тижні викупив на аукціонах в Європі дійсно машинок вісім для своїх клієнтів. Е, хто в мене в підборі, не стісняйтесь, нагадуйте, пишіть, чого я вам не скидаю варіанти, я вам їх, ну, більш за все, нічого немає. Але ви мені краще не дзвоніть, а пишіть у Вайбері, щоб ваше повідомлення було на слуху, можливо, щось з вами роздивимося, якісь альтернативні варіанти. Е, дзвоніть, всім гарного дня та до побачення.